Зараз будемо підводити результати розіграшу на метелик Gamma-Doppler та 10 переможців по 10 доларів. Надіюсь, мене нормально чути. Ось я додав в колесо всі нікнейми. По білетикам, в кого два білетика, той має два дубля свого нікнейма, в кого три білетика, той має три. Ось як тут, наприклад. В кого один, то лише один. 769 всього білетиків. Як на мене, це дуже мало. Шанси дуже великі виграти в кожного. Ми давайте перемішаємо кілька разів і можна починати крутити. Перший переможець отримає ніж, а інші 10 отримають по 10 доларів. Поїхали. Так, перший переможець. Так, зараз я збережу всіх переможців собі в текстовий файл. Так, це у нас перший, записали і 10 по 10 доларів. Так. Якщо довго дивитися на ось це колесо, то здається, що шансів виграти в кожного аж занадто мало. Але я думаю, що це лише так здається. Ну, тим більше, коли в багатьох було по 2-3 білета, і білети було дуже легко отримати. Зазвичай на таких розіграшах в інших каналах, яких я бачив, там 5000 це мінімум, хто приймає участь. А якщо подумати, що в середньому в кожного нехай по 2 білетика було, то тут учасників менше, ніж 400 штук. Ну, це ж смішно, як на мене. Так, половинку ми вже вибрали. Лишилось ще трошки. Це відео, напевно, я виставлю окремим постом. І сьогодні або завтра, ну, напевно, вже завтра, я зв'яжусь з усіма переможцями. І будемо відправляти призи.
Так, ще, здається, колесо дуже громко працює. Але нічого страшного вже. Вже хай так і буде. Так, що у нас тут по кількості вже? Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. Ще два. Так. 10 доларів. І останній переможець на 10 доларів. Криптобок. Бог. Ось такі у нас результати получили. Ох, 12. А чому 12 тут вийшло? 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ой. Я тут одного лишнього, да? А, я одного лишнього крутанув. Ну ладно, тоді роздамо 11 людям по 10 доларів. У нас я трошки промахнувся.